Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати основні принципи гри в закінченнях. Сьогоднішній принцип – зв'язка. Взагалі всі шашкові позиції, якщо їх розглядати з певної точки зору, можна поділити на дві великі групи. Перша група – це відкриті позиції. Тобто, коли шашки розташовані відносно далеко одна від одної, і тому в нас наявний як великий вибір ходів, як ми можемо грати, ми можемо обирати різні плани на гру, тобто є варіативність. І друга велика група – це зв'язані. Коли шашки суперника і ваші знаходяться поряд, бачите, вони обмежують одна одній ходи. В таких позиціях, як ми з вами бачимо, вибір ходів дуже обмежений. Наприклад, зараз у білих є всього два варіанти вибору. І навіть найменша помилка може стати вже непоправною та призвести до поразки. Тому зв'язані позиції вони потребують точної гри, але, на відміну від відкритих, вони збагачені комбінаційними можливостями та різноманітними неочікуваними тактичними ударами. Також важливий момент при грі на зв'язках потрібно пам'ятати. По-перше, якщо ми йдемо грати на зв'язках, постійно потрібно прораховувати комбінаційні можливості як у вас, так і для суперника. Дуже часто перевага в позиціях буде досягатися завдяки жертві. І саме жертва вже буде допомагати сильно зв'язувати суперника, тримати та перемагати. Такі принципи ми з вами сьогодні також розглянемо. Також в зв'язаних позиціях великої ролі мають наявність резервних ходів. Тобто, якщо ж позиція зв'язана, отже ходів менше. І та сторона, в якої буде більше додаткових ходів, зазвичай буде мати перевагу. І тому, з однієї сторони, в позиціях зв'язок рахувати легше, тому що, ну, очевидно, суперник, наприклад, не буде ходити ні таким чином віддавати три, ні дві таким чином. Тобто, менше ходів прораховувати. Але з іншої сторони, оскільки ходи можуть закінчитися в будь-який момент, тут же потребується детальний аналіз та далекий прорахунок. Тому тут такі цікаві дві сторони однієї позиції. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Давайте тепер переходити до партій. Ми з вами бачимо першу позицію на дошці. Шашка бе два у білих, вона є відсталою та дуже слабкою. І вона ставить білих в дуже тяжке положення. В чому проблема? Ця шашка не може виходити. Бачите, ці не можуть виходити вперед далі. І в білих скрутне становище. Їм потрібно зіграти точно, щоб досягнути хоча б нічиєї.
Наприклад, логічний хід, здавалося б, логічний хід а три на бе чотири, щоб розвити шашку вперед, після чого вже зробити вихід бе два а три, вже програє. Тоді грають чорні так, це сім на бе шість. Вони виконують жертву, до речі, що ми з вами розмовляли. Під час зв'язок велику роль мають жертви, бо вони допомагають ще більше тиснути ходи суперника. Зіграли на зв'язку, поставили ворота та підірвали зв'язуючу шашку. Пробили до дамок, у білих тут вже очевидна поразка. Як же тут потрібно грати, щоб все ж таки досягнути тієї самої нічиєї? Знову важлива роль буде відведена саме жертві. Е три на де чотири, нападаємо на чорних. Їм лише відходити. Зрозуміло, очевидний варіант. І ось тепер жертва де чотири на е п'ять. Відкидаємо. Дивіться, ми зараз затискаємо чорну шашку бе вісім, вона стоїть, нічого не робить. Ми виходимо це три на де чотири. Ми своїм одним ходом обмежили чотири ходи чорних. В них цих ходів вже немає. Ну, жертви нічого не дають, вони ніяк вже не врятують чорних. Єдиний варіант, який в них залишився, де вісім на е сім. А далі вже починаємо грати за основними принципами. де це п'ять. Захопили сильне поле. Ну, якщо суперник просто піде на нас нападати, ми закрилися. Знову на сильному полі обмежили одну, обмежили другу. Якщо суперник побіг, побігли ми. Він чекає, підриваємо шашку з дамкового поля, нападаємо на неї і вже починаємо грати на принципах ланцюжку. Також вивчали цей з вами прийом. бе вісім а сім, суперник пішов до дамок, обмежили ходи, куди йому ходити? Лише на поле бе два. А тут ми, до речі, з вами також в окремому відео розглядали, як можна перемагати в ось таких конструкціях, коли ми маємо самообмеження. Нападаємо на суперника, він повинен відходити, після чого вибиваємо шашку і вже з нічиєю. Якщо після того, як ми захопили пункт це п'ять, суперник грає це сім на бе шість, з цієї сторони нападає, то тут вже дуже цікавий момент. Білі жертвують ще одну шашку. це п'ять на де шість. В чорних на дві шашки більше. Але що ми бачимо? Шашкою бе вісім виходити не можна, бо білі ставлять одразу дамку. бе шість це п'ять зв'язані завдяки нашій шашці а сім. Вона їх тримає та не дозволяє ніяк ходити. Єдина можливість для ходу у чорних – це а п'ять на бе чотири. А ми цього їм не дозволяємо, виходячи самі бе двадцять три. І не дивлячись на те, що в чорних дві зайві шашки, партія буде закінчуватися в нічию. Чорні нічого тут зробити не зможуть. Наступна позиція. Гра білих буде будуватися на використанні дуже великої слабкості позиції чорних, а саме відсталої шашки а сім, що й призведе в майбутньому до невигідної для чорних зв'язки. де два на це три. Що цікаво, граємо саме на бортик, не до центру, а на бортик. Чому так?
Перекидуючи шашку де два на лівий фланг, білі приводять сюди більше сили для гри на використання поганого положення шашки а сім. Тобто шашка тепер вже це три буде допомагати нам зв'язувати та тримати ці шашки. Е сім, еф шість пішов суперник. Розвивається сам вперед. же один, еф два підтягуємо свої шашки, щоб вони нам допомагали тут також. еф шість, е п'ять. І ось тепер вже настав гарний момент для атаки. це три на бе чотири. Ми пішли зв'язувати, використовуємо напад. По-перше, це положення в нас називається боковий місток, а отже в нас будуть потенційні комбінації. По-друге, починаємо зв'язувати. Бачите, далі шашка вже звідси пробігти не зможе, вона зупиниться на полі де шість. Також можна для початку зіграти еф два, же три, а лише потім нападати. Це загалом призведе до одних і тих самих варіантів. Але ми починаємо атакувати одразу. це три бе чотири суперник відходить. Також один з можливих варіантів. Якщо б суперник, наприклад, закривався, що ми можемо тут робити? еф два на же три. Не поспішаємо йти вперед, а для початку продовжуємо далі обмежувати ходи. Суперник грає е п'ять на де чотири, іншого в нього просто немає. Тепер правильним варіантом буде зіграти же три на еф чотири, далі обмежувати. А ось хід а п'ять на бе шість вже, на жаль, не дає тієї переваги. Здається, ми їх також і тут, і тут зв'язали, але дивіться, яка є цікава можливість для чорних. Чорні віддають дві шашки, забирають одну. Але тепер вони перекидують всі наші шашки на один бортик. І тепер вже в білих буде тут зв'язка. Тобто, очевидно, не можна грати сюди. Підрив пробивається на придамкове поле, і навіть чорних перемога. Білі вимушені жертвувати, виходити на зустріч і намагатися перекривати ходи. Тоді чорні грають так: а шість же п'ять і де чотири на е три побігли вперед. І далі гра розвивається таким чином. Білі біжать до дамок, чорні біжать. Напали, і чорні пішли просувати другу шашку до дамок з нічиєю. Тому після е п'ять на де чотири не поспішаємо тут зв'язувати, потрібно завжди рахувати, які у суперника можуть бути жертви. А граємо же три на еф чотири, зв'язуючи повністю шашки чорних. Але ж ви скажете, так суперник може помінятися. Це дійсно так, але пам'ятаємо про нашу колонку. Колонка може пробивати або назад, або вперед. Тобто лише потрібно, щоб була чорна шашка або на полі е п'ять, або на полі е сім. А саме цей розмін і дозволяє нам поставити чорну шашку на поле е сім. А п'ять бе шість потрапили до дамок. Пішов суперник, виходимо ми на верхній двійник. Тепер, якщо суперник побіжить в цей бік, потенційно в нас є трамплін. Йому бігти лише на поле де два. І тепер давайте подивимось, а куди взагалі може стати суперник? Або на е один, або на це один. І ми потенційно вже від цього відіграємо. Ми думаємо, як нам перемогти? Якщо суперник стане на це один, в нас буде переплет. Потрібно зрозуміти, як перемогти при полі е один. І ми стаємо де шість на же три.
Тобто назад відходимо, в нас петля, вперед підходимо, в нас переплет. Наприклад, де два це один переплет, де два е один петля. Якщо ж суперник буде для початку жертвувати а шість на же п'ять і ставити дамку, захоплюємо центр, проводимо другу до дамок і вже з перемогою завдяки трикутнику Петрова. Тобто тут ми з вами будемо грати на принципах роздоріжжя, також вивчали, також розглядали. Отже, ми з вами подивилися, що буде, якщо суперник закривається. Якщо він виходить вперед це п'ять на де чотири, тоді еф два на же три в білих ходи не змінюються. Супернику все одно не можна йти вперед, в нас побудована міні-колонка, яка буде відігравати важливу роль. З однієї сторони колона, з іншої сторони колона, змушуємо суперника розкривати свою позицію. Якщо це сім на де шість, же три на еф чотири помінялися назад, тут потенційна комбінація у нас стоїть. Супернику не можна просто виходити а шість же п'ять, а якщо він відходить, удар по потилиці. Якщо суперник сам міняється назад а шість на же п'ять, пробиваємо і знову використання сильної жертви. Дуже часто ви будете створювати позицію зв'язки саме за допомогою жертви. Віддавати свою, щоб тримати повністю шашки інших. Бачите, дві виграють проти трьох. Білі пішли на цю жертву, бо з іншого флангу в них стоїть опозиція. І на їх користь, як би не ходили чорні, білі біжать за ними. З перемогою! В наступній позиції білі проводять ту саму ідею, що й в попередній позиції. Але є невеличка відмінність. В минулій позиції білі стримували шашки правого флангу суперника, а тепер лівого. Потрібно вміти оце помічати шашки, які знаходяться на слабких позиціях та які не будуть мати розвитку. В даному випадку шашка а шість, бачите, в неї не буде нікуди далі розвитку. Шашка же сім також не має розвитку, тобто цей фланг потенційно стиснутий і тут можна зробити зв'язку. А три на бе чотири. Виходимо грати одразу на іншому фланзі, щоб протистояти також, якщо що, шашці а сім. А шість на же п'ять. Пішов суперник. Тепер в нього тут створена зв'язка. Потенційна, звичайно, в нього ідея стати на бортик з колонкою, але подивимося, чи це йому допоможе. бе чотири а п'ять. Граємо далі. Звичайно, ми бачимо тут зв'язку, але не завжди потрібно їх підривати. В чому ідея? Дивіться, якщо білі все ж таки захочуть прибирати захисника, підривати зв'язку, ставити дамку, в даному випадку це не дасть їм перемоги. де чотири е три, білі перехопили, чорні висмикують шашку з дамкового поля білих та ставлять дамку. І, на жаль, тут вже в білих перемоги не буде. Тому тут граємо бе чотири а п'ять. Дуже важливий пункт в даному випадку для білих. Чому? Дивіться, ми стоїмо поруч з шашкою суперника. Тут буде потенційний переплет. Тобто потрібно завжди прораховувати на майбутнє. В цьому ідея. Ми не просто походили сюди чи сюди, а ми порахували позицію, що суперник потенційно може пробігти до дамок, І ми його будемо ловити саме з поля бе шість. Тобто постійно потрібно планувати ось такі заготовки, тому ми кажемо, не поспішайте, а прораховуйте позицію. же сім, а шість. Тоді граємо так, де це п'ять, пішли вперед, ну, звичайно, сюди виходити не можна, у суперника комбінація. Куди йому ходити? Лише еф чотири на е три. І ось тепер грає та позиція, яку ми з вами побудували, а саме шашка на полі а п'ять. Ми пропускаємо суперника до дамок і виконуємо тихий хід, повністю зв'язуючи лівий фланг суперника. Він побив, побили ми. І вже з перемогою тут шашки зв'язані, тут шашка в опозиції програє. А ось якби суперник походив не же сім, а шість, а еф чотири на е три, сам використав жертву задля того, аби пройти вперед та звільнитися з-під зв'язки. Тоді еф два на е три віддаємо. Віддаємо другу, третю, проводимо удар по потилиці. І ми отримуємо з вами опозицію. Стоїмо через три лінії. Хто перший ходить, той програє. Отже, ми просто біжимо за суперником і його наздоганяємо. І, можливо, ще один варіант після нашого виходу на самому початку позиції, тобто коли ми зіграли а три на бе чотири. А якщо суперник не буде йти на зв'язку, а зіграє а сім на бе шість, як виконувати позицію тут? бе чотири а п'ять нападаємо, суперник грає еф чотири на е три. Ну, це найкращий в нього варіант, іншого тут і немає. Побили назад, шашка зайвою не буде. Пішов суперник вперед, ми виходимо на зустріч. Максимально, знову ж таки, обмежуємо ходи супернику. Так, в нього зв'язка, ми виходимо на зустріч, у суперника закінчилися ходи. еф шість на е п'ять. Знову той самий хід, аш два на же три. У нас потенційні розміни, еф же сім. Розвивається далі суперник. е три на еф чотири. Нападаємо. І суперник вимушений жертвувати цю шашку. Якщо він не буде цього робити, а п'ять на бе шість віддаємо одну, будуємо потенційний собі ударчик, жертвуємо ще дві, пробиваємо. Також цікава комбінаційна ідея. Тому суперник вимушений жертвувати свою шашку та намагатися пробігти вперед. Тоді де це сім, пішов суперник. Дивіться, зараз ми не можемо нападати на шашку на полі еф шість, бо суперник нас піймає в переплет. Блокуємо супернику переплет. Він ставить дамку, і ми ставимо дамку, виграючи ще одну шашку. Ну, а якщо суперник просто поміняється, нічого страшного, в нас залишається чотири, чотири проти дамки на центрі та однієї шашки на бортику. Це в нас завжди перемога. Також розглядали і вивчали. Наступна позиція. Білим вдалося досягнути сильної центральної позиції та зруйнувати взаємозв'язок флангів чорних. І тепер декількома точними ходами білі реалізують свою перевагу. еф два же три перший хід, але поганим буде хід бе це п'ять. Здається, розвиваємося вперед, але бе це сім. Тепер нападати не можна через комбінацію два на три, і в білих вже немає переваги.
Еф два жэ три йдемо потенційно стискувати суперника фланг. Б вісім це сім пішов суперник, жэ три на аш чотири зв'язали. Якщо суперник буде мінятися, б'ємо тепер саме шашкою на бортику і пішли вперед. І дивимося, після нашого нападу у суперника взагалі не залишається ходів. Якщо він грає сюди, після розміну ми нападаємо, виграємо цю шашку. Якщо він відходить, просто удар по потилиці. Після того, як ми зв'язали, суперник грає це сім на де шість. Напали, іншого немає, де шість на е п'ять, відходить суперник. І знову білі грають на жертву. це п'ять на де шість, відкидають назад. В чому ідея? Шашки зв'язані, вони прибирають шашку, яка могла б проходити далі, і стають їй назустріч в опозицію. Чорні програли. Але що було б, якщо після нашого першого ходу суперник не бе вісім на це сім зіграв би, а зіграв би же п'ять на аш чотири, одразу на нас напав і не давав би нам зв'язувати себе. Бе це п'ять вийшли вперед, і після розміну суперник грає а шість на же п'ять. Ми займаємо рожен, же п'ять еф чотири, же один аш два. І бачите, в суперника закінчилися ходи. Так, білі трохи віддають центр, займаючи бортове поле, але у чорних вперше закінчуються ходи. Якщо вони пішли так, вже потенційно побігли до дамок білі з перемогою. Наступна. В чорних тяжка позиція через наявність відсталої шашки а сім. Але вони все ж можуть досягнути нічиєї, граючи точно та обережно. аш два же три правильний хід від білих. І чорним потрібно грати е сім на еф шість. Білі пішли вперед, а сім на бе шість. В білих єдиний вихід це три на де чотири. І тепер а п'ять на бе чотири. Знову у білих єдиний хід. Бачимо зв'язка в білих, зв'язка в чорних. Чорні грають бе це три. Пропонують вибір. Ну, звичайно, білим назад бити не можна, чорні пробивають на придамкове поле, виграють. Тому е п'ять на же сім. І що цікаво, чорні б'ють не назад, щоб не пустити шашки білих вперед, а пробивають це три на е п'ять. Білим не можна ставати на еф вісім через переплет. Єдиний варіант ставати на поле аш вісім. Тоді е п'ять еф чотири. І чорні мають прорив по своєму фланзі. І вже з нічиєю. Так потрібно було зіграти. Але якщо після нашого виходу аш два на же три чорні грають е сім на де шість, а не на поле еф шість, тут вже в них переваги не буде. І білі досягають перемоги. же три на еф чотири, знову ж таки обмежуючи ходи, а сім бе шість, це три де чотири, здається ж все те саме. Але на відміну від попередньої позиції, білі вже не змушені нападати ні так, ні так.
В них є вибір, і вони можуть зіграти аш чотири на же п'ять, просто почекати, доки в чорних не закінчаться ходи. Б Ц три відкидають назад, намагаються провести комбінацію чорні, бо саме на неї вони грали, але їм це не допомагає. Б Ц п'ять, в білих є контраргументи. Таке положення шашок на дошці. Д Ц п'ять пішли нападати білі на послаблені чорні шашки, чорні нападають у відповідь. С п'ять Е сім, Ж п'ять Е три. Б Ц п'ять пішли вперед, і правильний хід для чорних тут це Е п'ять на Д чотири, пожертвувати шашку та побігти. В білих, звичайно, позиція краща, але очевидної стовідсоткової перемоги ще тут немає, потрібно грати. А ось хід А шість на Ж п'ять з ідеєю потенційного далі нападу все ж таки вже призводить до поразки. С п'ять на Б шість жертвують білі та виконують напад одразу на дві шашки чорних. Як тут зіграти? С сім на Б шість потрібно грати чорним. Чому? Якщо вони грають, наприклад, Е п'ять на Д чотири, пропонують вибір бою. Для чого? Наприклад, ми б'ємо Д вісім на H чотири, не ведемося на провокацію, побив суперник, ми використовуємо трамплін, пробиваючи шашку Б два, далі заставою. Якщо суперник грає Ж п'ять на H чотири, нападає у відповідь. Ну нічого страшного, ми пробиваємо дві, готуємося до побиття суперника та забираємо останні його шашки. Якщо Ж п'ять на F чотири напад з іншої сторони, також нічого страшного. Стаємо на поле Ж один і далі граємо шашкою. Буде суперник нас підривати, в нас буде петля. Він почекав, можемо навіть вийти дамкою, як тільки дамка суперника стає, в нас петля. Затискаємо і з перемогою. Тому насправді в чорних тут мало варіантів, бо білі створили сильну позицію для атаки. Це сім Б шість. Віддається шашка, а ось тепер грається Е п'ять на F чотири. Чорні віддають ще одну. Ну, нападати знову ж таки невигідно. Білі нападають у відповідь, пробивають дві, жертвують шашку та перемагають. Нападу таким чином знову ж таки немає. Напад у відповідь і та сама ідея з побиттям на поле Ж один. Тому жертва Е п'ять на F чотири, побили білі, та намагаються прорватися Е три на F два, тоді А п'ять на Б шість. По двійнику стали, на поле Е один не можна, повертаються назад, лише на Ж один. Б шість, А сім, перемога за білими. Потенційна петля, якщо пішли сюди, друга петля. Якщо пожертвували, напали, тоді Ж три на H чотири. Чорні не можуть зайняти центр, а це їх єдина надія на нічию, бо його одразу займають білі. Чорні змушені відходити. І далі білі вже поступово проходять обома шашками до дамок та перемагають. І остання позиція, яку ми з вами розглянемо, доволі цікаво. На практиці дуже часто зустрічаються позиції із взаємними зв'язками в центрі.
Як ми бачимо, так, тут зв'язані, тут зв'язані. І ось якраз одна з таких позицій. Перевага в таких позиціях, як правило, буде на стороні того, хто має більше резервних або ж запасних ходів. В даній позиції такою стороною є білі, в них є і зайві ходи, тому вони і доведуть партію до перемоги. жэ три на аш чотири. Пішли зв'язувати далі суперника. жэ п'ять еф шість, бе чотири а п'ять. Пішли нападати. Як тут потрібно грати чорним? еф чотири на е три. Кращого немає. І щоб досягнути перемоги, потрібно бити саме а п'ять на це сім. Чому не можна побити назад? Просто забрати додаткову шашку. Суперник пішов вперед, він поступово виходить з-під зв'язки. еф два е три. Але ми його стримуємо. У суперника є прохід по флангу це п'ять бе чотири, і він буде його використовувати, а в нас немає ким захищатися. е три на де чотири. Ми можемо провести комбінацію каблучок, але суперник все одно прорветься. е п'ять еф чотири. Постанова шашки на сильне поле стиснення шашок суперника. Грає він на же один та аш чотири шашки, які погано взаємодіють одна між одною. е один де два, еф шість е п'ять. Пішов суперник, пішли чорні. аш чотири на же п'ять. І в чорних є два способи досягнути нічиєї. Це або хід е три на еф два, жертва та прохід до воріт. І насправді, як би білі не ходили, в них вже переваги не буде. Навіть тут, якщо вони відкинуть, нічого не буде. І вже спокійна нічия. І другий варіант нічиєї – це не жертва в одну сторону, а жертва в іншу сторону. Це п'ять на де чотири та пішов вперед. Тут трохи складніше досягнути нічиєї, але все одно можна. Е п'ять еф шість, постанова дамки. же п'ять а шість. Будемо грати на те, що шашки будуть заважати одна одному. Постійний напад чорних на центральну. І шашка еф шість так і не потрапить до дамок. Це один бе два, а шість на же сім. бе два а три. Не пропускає шашки далі вперед до дамок. Тобто саме грає на принципах стиснення шашки еф шість. Постанова дамки. Якщо стає на трійник, знову напад на центр. Не дають проходити, вихід білою. Знову чекає. Вийшли білі дамкою, чорні чекають. Вони не поспішають на неї нападати, бо як тільки вони нападуть, білі відійдуть, і на хід чорних білі проведуть ще одну дамку. Тому хай суперник сам від... звідси виходить. Вони чекають і нападають на центр. І у нас постійно виходить одна і та сама позиція. Чорні не пропустять шашки білих до дамок. Нічия. Тому після такої жертви правильний бій саме а п'ять на це сім. Суперник побив назад, а ми все одно побили на поле еф два, виграли зайву. Е п'ять на еф чотири.
Намагаються стискувати одразу три шашки білих. Це три на де чотири. Білі нічого не бояться. Якщо еф чотири на е три, напад в ці ворота, де це п'ять, відходить суперник, а ми його не пускаємо до дамок, удар по потилиці. Якщо він пішов, здається, більш безпечним шляхом еф же три, тоді так, еф два на е три, суперник побіг до дамок, де е п'ять. Пропонуємо бити. Якщо суперник б'є еф шість на де чотири, б'ємо ми, йому лише ставити дамку, а тут його чекає петля. Перемога. Якщо суперник б'є еф два на де чотири, ми б'ємо назад, щоб не пускати суперника до дамок. Далі розвиваємо шашки же один еф два, але ж здається, суперник побіжить вперед, і він так і робить. І тепер що, вже все? Білі втратили перемогу? Ні. Вони проявляють щедрість, відкидають назад. Пам'ятайте, в попередніх принципах гри в закінченнях ми з вами вивчали. Якщо шашки суперника роз'єднані по різних боках, є сенс задуматися про опозицію. І білі її якраз і використовують. Вихід чорних тут в опозицію, і тут опозиція на користь білих. Перемога! А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!